Завдання. Із чисел виписати ті, які діляться на три. То будемо ділити, перевіряти, чи без остачі ділиться на три, чи з остачею. Ні, згадаємо ознаку подільності на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то і число ділиться на три. То треба додати всі цифри, якими записане число. І тоді ми знайдемо ті числа, які кратні трьом, або отакий ще, отакий ще значок, як знак ділення, але три крапочки, тобто діляться на три без остачі. п'ятсот вісімдесят два. п'ять додати вісім додати два, п'ятнадцять ділиться на три число, то і само число п'ятсот вісімдесят два ділиться на три. п'ятсот дев'ять. п'ять додати дев'ять – чотирнадцять, не ділиться на три, то і п'ятсот дев'ять не ділиться на три. чотириста п'ятдесят. чотири додати п'ять – дев'ять. дев'ять ділиться на три, то і число чотириста п'ятдесят ділиться на три. три тисячі сто п'ять. Знову дев'ять. Ділиться на три, то і число три тисячі сто п'ять ділиться на три. дві тисячі сімнадцять. десять. два додати один додати сім – десять. Не ділиться на три. То і число дві тисячі сімнадцять не ділиться на три. Друге завдання. Серед чисел знайди і випиши ті, які діляться на дев'ять. Тобто кратні дев'яти діляться на дев'ять без остачі. А ознака подільності така сама. Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то і число ділиться на дев'ять. п'ятсот вісімдесят два не ділиться на дев'ять, тому що сума цифр числа п'ятнадцять. А чотириста п'ятдесят ділиться на дев'ять. чотири додати п'ять – дев'ять, дев'ять ділиться на дев'ять і чотириста п'ятдесят ділиться на дев'ять. І три тисячі сто п'ять ділиться на дев'ять. Наступне завдання. Знайди і випиши ті, що кратні, або тут написано так, діляться на три і на два. Тобто вони кратні і трьом, і двом одночасно. То на яке число вони діляться? На шість. Вони діляться і на три, і на два. То серед тих чисел, що ми вже знайшли, які діляться на три, треба ще знайти парні числа. Вони діляться ще й на два. п'ятсот вісімдесят два парне число, ознака подільності на два, остання цифра парна, і чотириста п'ятдесят парне число. Ці числа діляться і на три, і на два, тобто на шість. Наступне завдання – ті числа знайди, що діляться на дев'ять і на п'ять, кратні і дев'яти, і п'яти. На яке число вони тоді діляться? На сорок п'ять.
Ті числа, що діляться на дев'ять, ми вже знайшли. А серед них треба знайти ті, що діляться ще й на п'ять. На п'ять діляться числа, які закінчуються цифрою нуль або цифрою п'ять. То обидва ці числа діляться на дев'ять і на п'ять, тобто на сорок п'ять. Отак було легко.